Посвята у кадети. Традиційно шостий рік поспіль у стінах Києво-Печерської лаври. Сотня учнів кадетських корпусів присягнули на вірність українському народу. Серед столичних ліцеїстів погони прикріпили і десятеро школярів із зони АТО. Чому хлопчаки з раннього віку обирають непросту кар'єру, дізнавалися наші журналісти.
Життя вітчизні, честь нікому. Ці слова з вуст хлопчаків у храмі означали, вони стали кадетами і вже отримали перше військове звання молодшого командира.
Будемо гідні ратної слави воїнів Київської Русі, запорізьких козаків, воїнів Великої Вітчизняної війни, сучасних захисників Вітчизни.
Прикріпити погони новоспеченим кадетам допомагали старші ліцеїсти. Курсанти розповідають, до свята готувалися тиждень, відпрацьовували підхід до генерала і шикування.
Я дуже хотів їх отримати, щоб стати хорошим кадетом, щоб потім бути військовим, як мій тато.
Я хочу стати військовим. Ну, я поки що не знаю, але в майбутньому може бути. Хоча б капітан, а там уже побачимо.
Окрім сотні київських ліцеїстів, відтепер з погонами і десятеро школярів із зони АТО. Викладачі кажуть, погони на плечах дисциплінують. До того ж, навчання військовій справі стане у пригоді хлопцям, яку б професію вони потім не обрали.
Мы не имеем целью воспитать именно военных. Мы воспитываем гражданина, патриота. Мы хотим, чтобы выросли дети порядочными, честными, нормальными мужчинами, нормальными людьми. А уже если кто-то хочет одеть форму военную, офицерские погоны на себя, это честь и хвала.
Після церемонії вручення погонів курсанти помолилися за Україну й урочисто випустили у повітря блакитно-жовті кульки і голубів миру. Вікторія Сеник, Віталій Колот, ТVi.